Працюючи над проектом разом з батьками, маючи спільний світогляд, інтерес та розуміння того, що разом, ми поглиблюємо у дітей почуття щирих стосунків між членами родини, зміцнюємо дитячо-батьківські відносини. Ми, дорослі вихователі та батьки, допомагаємо дітям зрозуміти цінність та значимість сім'ї у житті кожної людини. Разом ми зможемо більше, разом ми зможемо краще. Віка та її мама готують поробки до кожного свята.
Іде святий Миколай в Україну рідний край. Хто був чемний повсякчас, тим дарунки він роздасть. Хто був чемний повсякчас, тим дарунки він роздасть. Тістечка і шоколад, помаранчі мармелад, пироги фруктові, цукерки кольорові, книжечки, ляльки, машинки, ковзани, свічки, картинки і ведмедики, ялинки. Хто чого лиш забажає, Миколай в торбинці має. Тож готуються всі діти Миколая гідно зустріти. Тож готуються всі діти Миколая гідно зустріти. Пісеньки вивчають, віршики складають, малюють малюнки, готують подарунки, роблять добрі справи для тата, для мами, Миколая ждуть дарами. Пісеньки вивчають, віршики складають, малюють малюнки, готують подарунки, роблять добрі справи для тата, для мами. Миколая ждуть дарами.
Чекає Миколая.
А я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
Завдання виконане.
Дмитрик завжди виконує завдання. З татом працювати веселіше.
Мама, у папы страшный снеговик. Это у меня согласились.
И папа.
У папы очень страшный снеговичок.
Папа.
Дуже гарні роботи. Матусин помічник. Молодці, дітки, правду говорять, малі рученята, а вмілі. Ті, хто вміє працювати, вміють і відпочивати.
Как глина?
Видео.
Как глина?
Дякуємо всім за співпрацю. Миру вам і злагоди, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.